Вам спасибі.
Але, ви знаєте, основний меседж мого виступу в ЮНЕСКО було те, що ми розуміємо, які помилки зробили чиновники тієї влади.
Це не помилки, це
І що
А вони не припиняються зараз.
злочин. Це злочин просто. Його треба карати.
і ми зараз будемо намагатися робити все, аби якомога більше убезпечити на майбутнє отакі прояви.
Вони зараз не припиняються.
Ігор Дмитрович казав, що змінили директора цього інституту, котрий розробляв історико-містобудівне обґрунтування, пані Сердюк і її подругу Звіряку. І потім пані Сердюк сюди перемістилася, чого і все тут падать почало. Ну, такі люди тут працювали.
Та ніхто не притягнутий. Ніхто не притягнутий до відповідальності
Тому
Судові провадження є, не треба говорити.
кримінальної.
Насправді, чим це закінчується, але слідчі дії ведуться.
суди йдуть. Тому зараз я, як член науково-методичної ради міністерства, бачу, які історико-містобудівні обґрунтування виносяться. Повірте, ми їх всі вертаємо. Ті, які були розроблені любими інституціями і які йдуть всупереч нормам по розробці такого документа для історичної частини любого міста.
Я, шановні колеги, не хочу заспокоїти, але насправді це знову безпрецедентні події. Нещодавно я підписав кілька відкликань погоджень, зроблених нашими попередниками. Правда, це стосується більше Одеси, по Києву ще такого не було, але це також викликало величезний резонанс, оскільки ж в ті об'єкти вкладені десятки мільйонів гривень, там є інвестори, це будівництво житла. І ми йдемо навіть на такі, ми відкликаємо своїх попередників, відкликаємо.
Так по десятинному провулку давайте якось процедуру викличемо.
Було, ви підписали відкликання по нижньому валу 27-29 у лютому.
Так, до речі, так. Дякую, дякую, що ви слідкуєте. Дійсно, це так було. Я хочу знову сказати, рівень запущеності цієї ситуації вам відома.
Страшно.
Насправді. І нам також відомо. І в один день ми це зробити не можемо. Але давайте тільки спільно. Я знову наголосив на тому, те, що ми робили в ЮНЕСКО, це був прецедент, це був показник об'єднання наших зусиль.
То ми звернемось до вас тоді.
Ніхто, ні Міністерство культури, ні міська адміністрація, я не буду говорити про Банкову чи навіть про Грушевського, не в силі самі змінити цю ситуацію. Вона десятиліттями, вона роками доведена була до такого стану.
Ну, а тепер ми вже її змінимо. <laughs>
Змінимо. Як захочемо, змінимо. Я бачу в ваших очах рішучість і блиск, і ми змінимо ситуацію.
А вже ж. Так і буде.